Ми будемо сидіти і говорити про таке поняття, як траєкторія.
Роздуми над тим, що може статися, що
Через те, будь ласка, можете цю інсталяцію розібрати і присісти.
може потрапити людина, може потрапити водій, може він щось знищить.
Будь ласка.
Тобто розвивається роздум над тим, що кусок заліза це деструктивна річ, яка створена для знищення, руйнування всього цього.
Тільки не в рядочок, можете сідати там якось так.
Але той самий це саме залізо по суті теж нейтральне.
Хто буде приходити, брати собі стільчик так само і всі не треба, тільки собі.
Залізо якби думка його.
Так.
Я вже можу так само той дом перейти інакше чи парала, може внести якусь позитивну енергію, якусь негативну думку.
Саш, можна трошки тихіше зробити? Так. Сідайте, будь ласка.
І у нас якби роздум над тим, траєкторія руху всього.
Чого ти там стоїш?
Ну це глобально важливо. Я почав останнім часом над тим задумуватись. Тут губи, я не гублюся, і це глобально абсолютно.
Сергій, заходьте, будь ласка, і беріть стільчик. Там же є стільчик.
Питання долі, питання, ну, всього,
Все не розбирайте, не треба. Все добре.
що є.
У вас є ну, такий життєвий досвід, коли траєкторія змінювалася кардинально в вашій житті?
То є, звичайно, то в кожного є.
Можна якісь, ну, от,
Проста річ, наприклад. Спішив я кудись, спішив. А ну, як завжди, як, ну, не це от, поспіх, зупиняєш маршрутку, і водій проігнорував і поїхав далі. Ну, він водій так само, поспішав і я поспішив. Ну, водій проігнорував, поїхав. Я думаю, нічого.
Знову по куточкам сіли, так хотіли, щоб сидіти.
Наступна маршрутка їде, я зупиняю, водій зупиняється, їдемо, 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 поки зупиняв, врізалися там все.
Проходьте, будь ласка, беріть стільчик і сідайте.
Ну, просто який шанс, тобто, судьби.
У нас буде відкриття сидячи.
Тобто, якщо б я її зупинив, ну, такий ефект.
Проходьте, проходьте на бік. Сідайте, побачите, можете взяти собі стільчик, самі присісти.
Тобто, якщо б я зупинив час, ну, якби, поки я би там сідав, ну і тому подібне. Така, наприклад.
скільки працював над цим роботами, скільки
Скільки працював? Працював декілька місяців. Ну, це не є так робота, що я сідаю зранку прийшов, і до вечора там з 9 до 8 чи до 5 я і я як настрій, як бажання, тому що в мене я паралельно займаюся ще керамікою, треба кераміку там ліпити.
Це дуже добре, що міняються траєкторії стільців. Вони так розходяться, як все добре. Ви дуже свого розходяться, ти знаєш, така відбувається якась движуха.
7 робіт зайняло десь до півроку, може менше трошки.
скільки буде ще багато?
2 тижні. Дякую.
Так.
Дякую дуже.
Богдан, будь ласка, де зручно, там сідайте. Так. Богдан Кухарський, автор цього проєкту. Ми сьогодні маємо в галереї нашій, пропонуємо вам виставку, не виставку, проєкт львівського художника Богдана Кухарського. Він пропонує нам розглянути сьогодні тему за допомогою його робіт і не тільки, тему траєкторії. І зразу я хочу Щоб в бесіду вступив <laughs> Саша Олександр Сушинський, і вони будуть вести розмову. І я би хотіла, тому що, як на мене, розмова і тема дуже така серйозна, не тільки цікава і серйозна, щоб кожен з вас просто був у нас діалог. Не просто ви слухали, що сидять двоє людей, про щось там розмовляють. Да? У вас так само є в житті якісь поняття свої на рахунок траєкторії. Через те я вважаю, що це буде дискусія дуже цікава.
Начнем. Я хочу сказать, что мы с Богданом ничего не обговаривали и даже приблизительно не прикидывали тот приблизительный, да, там, список вопросов или какую-то область интереса, которые, да, мы будем разворачивать. И как бы я люблю импровизацию всегда и в музыке, и в жизни, и во всем, поэтому попробуем, что получится, то получится, да. Если мы будем тормозить или куда-то уходить в глухой тупик какой-то, вы реагируете и как бы, да, вытаскиваете тоже то, что вам интересно. И мне пришла сейчас буквально секунд там 20 назад такая мысль, я вспомнил о том, даже сейчас не помню уже, кто об этом говорил. Мысль такая, что чем страшнее времена, тем более абстрактное искусство становится. Я даже не помню, кому это точно не Кандинскому принадлежит, ну кому-то из теоретиков скорее даже. Вот это чем страшнее времена, тем абстрактнее искусство, ну понятно, да, что метафора...
Малевич може бути.
Нет, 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 Малевич не мог это сказать, это позже, в где-то в 50-е говорили, то ли американцы, то ли кто-то из, может, Адорно, может, еще кто-то. Это даже не суть важно, да, тут важна именно сама действительно сила метафоры, которая очень пересекается с темой Адорновского невозможности искусства после Освенцима, там, да, и всего прочего в этот же ряд метафор. И вот мне как раз показалось, не знаю, осознанно ли это, скорее, наверное, неосознанно у тебя получился проект, да, как бы, да, материалом которого послужил такой довольно страшные, страшные артефакты. Насколько я понимаю, здесь есть действительно настоящие осколки и какие-то артефакты с Востока. И тем удачнее, насколько это можно говорить про слово «удачи» на данной тематике, тем удачнее та форма, которую они приобрели, а именно вот в той абстракции. Да, то есть не в реалистическом каком-то плане описания событий, а вот именно в таком каком-то, исходя из этой фразы по поводу, чем страшнее, тем абстрактнее.
Ні, ну це по суті, бачиш, ну, я казав, що типу, виходить, що це просто куски металу, всього-навсього. Тому що якщо дивитися взагалі, ну, там дошка, якщо брати як матеріал, бо я їх розглядаю як взагалі, як річ, то не є, що, знаєш, що десь там хтось, ну його хтось виготовив, та, цей метал, він ж не взявся, ну, не знаю, там, Якийсь. Хтось з нього вистрілив, там, по суті, там, десь хтось його привіз, і хтось, як він якось сюди потрапив, він десь далі буде рухатися. Вони ж тут, ну, роботи, ну скільки, ну, наприклад, 1000 років вони пробули, та, дошка там, ну, 2000, 10 тисяч років, і далі воно десь цей метал буде, далі буде рухатись. То такий, знаєш, круг, ну, якби, такий кругообіг, ну, всього на світі.
Ну да, закон сохранения энергии, да, он будет постоянно.
Такий збереження, та, збереження енергії. Так.
А можешь сказать, хотя бы на примерах некоторых из этих работ, тут не так много, я думаю, можно даже хотя бы отчасти обо всех сказать, какую-то, что ли, такую микробиографию какой-то каждой из работ, или есть, может, какая-то особенная из этих работ, которая для тебя имеет какое-то такое существенное значение? Материалы, которые, да.
Матеріали, дивися, в мене, ну, якщо я роблю роботу, то не є так, що я там заїжджаю в супермаркет будівельний, маю список, там 5 дошок, там, не знаю, такого там розміру, декілька брусків, стільки там, не знаю, шурупів і тому подібне.
Ну, понятно.
Тут все випадкові речі. Я так вже там відкрив, вже проговорився, але, наприклад, це просто облаштування нова пошта, коли ти щось пакуєш велике громіздке, воно його облаштовує, то це все, це, наприклад, з нової пошти. Тут хтось підлогу викинув, взяв і ці роботи. Ну, це просто підлога дошки хтось міняв там. Але як матеріал вони гарні, цікаві, вона ж таку ще гарну фактуру має, структуру, вона ж це.
А вот эта вещица, которая сзади с гвоздями, это специально их сделали или такая была тоже готова уже с забитыми гвоздями?
Ні-ні-ні, то я сидів, медитував, то коли скучно або коли цей от немає нічого, то ти просто сидиш. Там кому треба вдома цвях вбити, в мене вже є досвід. Тут ще попередні роботи, вони зараз за кордоном, в Штатах, в Америці, вони це і подорожують. То там я раніше більше якось захоплювався вбиванням цвяхів. Ну це так само не нове і там.
А вон та вот покрашенная золотая, была такая покрашенная и такой формы или что это такое?
Ні-ні-ні. Це перше була ця, ну, рештування, коли хтось там штукатурить. Ну, воно виклало. Дуже гарна дошка така.
Ты ее красил специально?
Так, золотий акрил. Я потім зараз, я подумав, що можна було взяти і поталь або, ну, імітація золота, просто саме золото трохи дорожче покрити цим. Ну, то я може навіть і перероблю, не знаю теж.
А с чем связана вот такая постоянно везде присутствующая, какая бы ни была, различный фон, скажем, назовем каждую из этих работ, допустим, да, таким материалом фоном. Как бы, да, то есть каждая из работ, по сути, состоит из такого действительно заднего плана и переднего. То есть как бы есть два слоя, два фон и передний план.
А, ну я розумію.
Вот почему, например, везде они как бы все одинаковые, по сути, разные, различные, но при этом у каждого есть вот этот, да, противовес, или как это называется, какой-то маятник такой.
Ну, якось, ти знаєш, якось так я собі придумав. <laughs>
То есть он каким-то таким...
Ну, просто вона виглядала занадто плоскою. Тобто, ну, сама дошка, вона така, знаєш. А тут я хотів зробити Ну, не скульптура, ну як не скульптуру, але таку, знаєш, щоб вона мала форму якусь.
Наглість.
Ну, такая, как бы, как это, кинетическая такая, то есть, такая.
Ну, кінетика, то вона руху, по суті, можна її до кінетичної скульптури, там якоїсь настільної. Ну, зараз дуже багато всяких напрямів. То настільна кінетична скульптура можна її назвати геометрична абстракція, настільна кінетична скульптура, щось таке. Ну, я не хочу там до кінетики все так вдаватися, я
А здесь в этих работах ты писал в аннотации проекта, когда готовили ее, что есть осколки какие-то снарядов там или что-то еще.
А це все осколки, оці всі кольорові штучки, це все осколки.
Вот эти, которые подвешены?
Так, оці всі, що висить, це осколок. Я його, от, скажімо, ми його впіймали, він висить тут, ми його тримаємо, він на привязі тут.
Ну вот, я про это.
А до того він десь там собі летів розжарений на швидкості, десь колеса під ноги.
Мгм. А, ну вот я же поэтому и спрашиваю, что это как бы фон реки,
Це все осколки, сам осколок.
Він міг забрати чиєсь життя.
а основа не.
Ну, він міг зробити, що хочеш. Може, міг нічого не зробити, просто пролежати, прогнити в городі десь там чи десь. Міг голову знести, міг, я не знаю, що будь-що.